дві тисячі тринадцятий – особливий рік для нашої області, адже ми відзначаємо сімдесяту річницю з дня визволення Дніпропетровщини від фашистських загарбників. Тож засідання обласної колегії під головуванням губернатора Дніпропетровщини Дмитра Колєснікова розпочали з питання взаємодії органів виконавчої влади та ветеранських організацій з метою всебічної підтримки учасників бойових дій.
В державі та регіоні послідовно реалізується курс на підвищення соціальних стандартів для і якості життя. Значно зросли пенсії та додаткові виплати ветеранам, учасникам бойових дій, в'язням концтаборів та дітям війни. Протягом дев'яти місяців дві тисячі тринадцятого року пройшли оздоровлення більш як чотири тисячі шістсот інвалідів та ветеранів війни нашої Дніпропетровської області. За три з половиною роки ми капітально відремонтували сімсот сімдесят два будинки та квартири наших ветеранів, в тому числі в цьому році сто двадцять три. сорок дев'ять ветеранів війни отримали житло.
На засіданні обласної колегії були присутні ветерани. Цього дня під час особистої зустрічі з губернатором вони отримали подарунки та грамоти. На засідання також запросили очільників ветеранських організацій міст та районів Дніпропетровщини. Зі своєю доповіддю виступав і голова Криворізької ради ветеранів Микола Дабіжа.
Ми не можемо зробити самі нічого без підтримки, без величезної, потужної підтримки владних структур, починаючи від міського голови, закінчуючи відділом, управліннями, виконкомом міської ради і районних міських рад. Величезна допомога, яка допомагає вирішувати ті чи інші проблеми. Багато робиться з питань соціального захисту в місті. Виконуються програми. Кривий Ріг не тільки зберіг ветеранські магазини, а і удосконалює їх, розширює цю мережу. чотирнадцять магазинів і тридцять п'ять пунктів в магазинах інших, де реалізовується хліб за єдиною пільговою ціною гривня п'ятдесят копійок.
Ще одне питання, якому приділили велику увагу під час засідання колегії, це діяльність перинатальних центрів та пологових будинків, а також створення належних умов для збереження здоров'я новонароджених. За словами директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації Валентини Гінзбург, малюкова смертність по області за дев'ять місяців поточного року зменшилася на сімнадцять відсотків. Це стало можливим завдяки створенню на Дніпропетровщині комплексної системи перинатальної допомоги.
Нами побудовано два найсучасніших перинатальних центри. Покращуються умови перебування дітей в амбулатор-, в амбулаторних та стаціонарних медичних закладах. Наша область одна з небагатьох має можливість максимально забезпечувати дітей-інвалідів, хронічно хворих дітей медикаментами та медичними засобами відповідно до їх потреб.
Не залишаються без уваги і ті матері, пологи яких проходять з ускладненнями. Для новонароджених, що мають вроджені проблеми зі здоров'ям, також створюються відповідні умови.
Якщо говорити Про е, ускладнені пологи, ускладнений перебіг вагітності, передчасні пологи, то сьогодні можна констатувати, що у відкритих перинатальних центрах зосереджується біля сімдесяти відсотків таких пологів, сімдесят сім відсотків народжуються з критичною вагою дітей від усієї кількості народжених дітей саме в цих перинатальних центрах, і біля шістдесяти відсотків з вагою до півтора кілограми. А відтак проведено диференційоване фінансування родопоміжних закладів в залежності від складності надання медичної допомоги. В цілому обсяг фінансування лише на медикаментозне забезпечення збільшено в два з половиною рази, по харчуванню в два рази і, крім того, з обласної програми в обсязі півтора мільйонів гривень закуповуються медикаменти для профілактики кровотечі і лікування дихальних розладів у дітей з критичною вагою.
На засіданні колегії також обговорили питання, пов'язані з іншими сферами життєдіяльності нашого регіону, зокрема ситуацію зі збором цьогорічного врожаю.
Хліборобами Дніпропетровщини намолочено понад три мільйони тонн зерна. Якщо бути точним, то це три мільйони сто шістдесят тисяч на сьогоднішній день. З чим нам, з чим нас привітав голова держави. Питома вага області за обсягами валової продукції сільського господарства в загальному державному показнику сягає зараз шести відсотків. І це друге місце по Україні.
На завершення засідання колегії губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков наголосив, роботи попереду ще багато, адже до кінця року в області мають бути завершені та введені в експлуатацію ще шістдесят об'єктів у різних сферах.